Будні стриптизерки у Америці. І у кінці відео, як завжди, будемо рахувати, скільки вдалося унести сьогодні у суботу.
На жаль, моя кар'єра б'юті-блогера з тріском провалилася, тому сьогодні поговоримо про книги. І це не якась там райдуга навколо сонця, а це дарк-роман «Переслідування Аделін». Судячи з великої кількості переглядів і лайків відео, де я читаю уривок з цієї книги своїм побратимам, то ця книга досить популярна серед дівчат і жінок. І тому сексолог армії книголюбів спробує розібратися в цьому питанні, чому саме так. Хочу попередити усіх тих, хто не читав цю книгу, і видавництво саме попереджує, що книга має розважальний характер. Тому не сприймайте всерйоз, що написано на сторінках цієї книги, інакше ваша психіка постраждає. Що ми маємо? Ми маємо головну героїню Аделін і головного героя Зейда. Аделін проживає одна у великому будинку, Зейд сталкерить її і одного разу вривається в будинок, доводить її до дикого оргазму і зникає. І їй це подобається. А кому б це не подобалося? Бо вона не заявляє в поліцію, не продає будинок і не зникає. Вона залишається і чекає його знову. На мою думку, це ідеальний варіант для тих, хто втомився кожного дня готувати щось смачненьке для свого чоловіка. Це ідеальний варіант відносин, хто втомився прати його труси і носки і складати це в шафу. Хто втомився слухати, як він уночі хропить тобі під ухо, і ти нічого з цим зробити не можеш. А потім він знаходить молодшу і красивішу, а ти ходиш в спортзал, щоб скинути пару лишніх кілограмів. В цьому плані Аделіні повезло.
Виїбав, їсти взяв і попиздив на роботу.
Може, тому книга така популярна, що ми часто ставимо себе на місце героїв, про яких читаємо в книзі. Мені, до речі, подобається стиль написання книги. Я думаю, у багатьох піднявся тиск від детального опису сексуальних сцен. Тут також є детективна лінія, і закінчення книги для мене було трішки неочікуваним. Тому я дякую авторці Хеде Картон за чудово проведений час. І для тих, хто не читав книгу, почитайте її. Але не напружуйтесь, розслабтесь, довіртесь цій книзі. Довіртесь, як Аделін довірилась Зейду. І ви потім кайфанете.
Полювання на Аделін – це друга книга і заключна книга цієї серії. Я її буду читати обов'язково, і коли почитаю, зніму відгук на неї. Напишіть у коментарях свою думку про книгу, якщо ви її читали. Для мене це важливо. Так що, кому сподобалось відео, задонатьте 5 гривень на ЗСУ. Для вас це небагато, а для нас це питання життя та смерті. Посилання у шапці профілю. Ставте лайк, підписуйтесь на мій TikTok, Instagram, Twitter, YouTube. Ну, і поки все.